Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія починає відводити війська із зони ураження Запорізької АЕС, наказ Путіна. За даними телеграм-каналів, найближчими днями станцію мають підірвати зсередини. Крім того, її можуть атакувати понад 20 Ту-95, Ту-23М. Понад 20 ракет звинуватять в цьому Україну. І от сьогодні інсайди справджуються. Російський диктатор Володимир Путін вигадав черговий фейк про те, що нібито українська ДРГ, яку навчали британські інструктори, готувала підрив на лінії електропередач у Росії. Він також заявив, що цим нібито Україна спровокувала удари у відповідь. Так, Путін відкрито почав погрожувати, що Росія може вдарити по українських атомних електростанціях. Про це він заявив під час економічного форуму у Владивостоці. Відповідне відео з'явилось у російських пропагандистів. Так, у своїй черговій вигадці про підготовку до підриву українськими диверсійними групами ЛЕП у Росії він заявив, що українців нібито навчали британські спецслужби за наказом США. На допиті вони показали, що готувались під керівництвом британських інструкторів. Вони взагалі розуміють, чим вони грають чи ні. Вони нас провокують на якісь дії у відповідь по українських атомних об'єктах, електростанціях. Припускаю, що британські спецслужби діють за вказівкою американців, заявив диктатор Путін. Що ж, Росія готує масштабну провокацію на Запорізькій атомній електростанції з імітацією аварії. Інформація підтверджується, про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. У найближчі години рашисти готують масштабну провокацію з імітації аварії на Запорізькій атомній електростанції. Для цього буде проведено удар безпосередньо по території ЗАЕС. Після цього буде оголошено про аварійний витік радіоактивних речовин. В інциденті традиційно буде звинувачено Україну, заявили у ГУР. За даними розвідки, аби максимально приховати свої дії, загарбники зірвали заплановану на сьогодні ротацію персоналу постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Мета цієї акції – спровокувати міжнародну спільноту на проведення детального розслідування, під час якого буде зупинено всі бойові дії. Таким чином, рашисти сподіваються отримати жадану паузу, яку використають для перегрупування окупаційного контингенту та зупинки українського контрнаступу, наголосили у ГУР. Водночас представник ГУР Андрій Юсов повідомив у коментарі РБК Україна, що на території ЗАЕС окупантами вже розміщені відповідні засоби ураження. За його словами, відразу після цього окупанти хочуть задіяти так званих експертів Росатома нібито для фіксації ударів, а також запросити представників міжнародних структур та організацій, зокрема МАГАТЕ. Юсов також зауважив, що такі провокації з використанням елементів ядерних матеріалів, а також хімічної зброї російські окупанти найближчим часом можуть організувати по всій лінії фронту на сході та півдні. Як повідомлялося, за даними розвідки, російські загарбники використовують територію енергоблоків номер 1, 2, 4 Запорізької АЕС як логістичну та військову базу. ЗАЕС перебуває під контролем російських військ від початку березня 2022 року. Загарбники постійно обстрілюють як прилеглу територію, так і саму станцію, руйнуючи лінії електропередач та спричиняючи відключення зовнішнього живлення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.